Кінець цього року та тотальні зміни щодо мобілізації та мобілізаційної підготовки. Раніше ми багато чули наративів від органів державної влади, органів місцевого самоврядування щодо вжиття заходів щодо посилення мобілізації. Я неодноразово у своїх відео розповідав, що відбувається насправді, де є правові колізії, чому ті чи інші норми не працюють, яким чином необхідно приводити законодавство у відповідність. І ось це збулося. Вельмишановне панство, я розумію, що зараз це відео викликає певне обурення, можливо, багато хейту, однак я розповідаю дійсно те, що є насправді. Я розумію, що ті, хто ухиляються від мобілізації, зараз будуть просто шоковані. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Посилання на всі мої контактні дані, соціальні мережі та особистий сайт є в описанні для цього відео. Кому цікаво, переходьте, а ми поїхали далі. Так, у Верховній Раді зареєстрований законопроект щодо удосконалення питання мобілізації та проходження військової служби. Що саме він передбачає? До речі, його вже внесено до сесійної зали Верховної Ради. І я вас запевнюю, що за своїм досвідом його буде прийнято на ближайшій сесії, яка відбудеться вже у грудні цього року. Що нас чекатиме? Ну, по-перше, цим законом пропонується зменшити коло осіб, які мають право на відстрочення від військової служби. А саме, відстрочка не буде надаватися всім без винятку особам, які здійснюють опіку навіть над інвалідами першої та другої групи, а тільки колу сім'ї першого ступеня поріднення. Що це за коло? До першого ступеня споріднення, відповідно до вимог діючого законодавства, відносяться лише чоловік, дружина або діти. Ну, у даному випадку, відповідно, лише дружина та діти. Тобто, якщо на цей час хтось має відсрочку від мобілізації, хтось встановив опіку через органи опіки та піклування або у судовому порядку, у будь-якому випадку, якщо він не є членом сім'ї першого ступеня споріднення щодо опікаємої особи, цим законом відсрочка від мобілізації буде скасована, і він автоматично є військовозобов'язаним. Я вибачаюсь, і так він є військовозобов'язаним, просто він буде відправлений до місця несення служби. Ну а з урахуванням того, що він має відсрочку від мобілізації, він вже перебуває на обліку в ТЦК, і ухилитися через призму Сімейного кодексу та цивільного в контексті цієї норми вже неможливо. Цим же законопроектом передбачено те, що буде удосконалення питання другої, третьої та четвертої вищої освіти. Тобто, хто набуває другу, третю або четверту вищу освіту, вибачайте, До лав ЗСУ. Шокуюча новина навіть для мене, а мені, повірте мені, мало чим можливо здивувати, те, що на законодавчому рівні скасовується взагалі таке поняття, як обмежено придатний. Тобто або придатний, або непридатний. Крім цього, якщо встановлюються певні захворювання, відповідно до висновку або довідки ВЛК, лише за цим документом людину можливо направити на лікування, я так розумію, з метою подальшого вирішення питання щодо продовження служби після лікування. Переводжу простою українською мовою: за умови, якщо людина на час проходження військово-лікарнянської комісії визнається непридатною, у неї є якесь захворювання, її відправляють на лікування, потім повторно проводять та говорять: "Вітаємо, ви є здоров, теж до служби у Збройних силах України". У минулому відео я розповідав, що на цей час працівники ТЦК не мають повноваження перевіряти документи за відсутністю там працівників поліції, інших правоохоронних органів, у яких є з цього приводу компетенція та повноваження. На законодавчому рівні це питання буде врегульовано. Окрім того, що працівникам територіальних центрів комплектування тепер надається право перевіряти документи, це ще не все. Вводиться обов'язковість наявності військово-облікових документів осіб призовного віку всім без виключення. Я, на жаль, не знаю, які будуть наслідки за умови відсутності цих документів, оскільки в цьому законопроекті про це ще й мови нема. Однак я впевнений, що і в цьому питанні буде щось змінено. Буде або введена стаття в Кодекс України про адміністративне правопорушення з відповідним наданням права на адміністративне затримання та доставляння вже до органів, наприклад, Національної поліції. Ну а що далі, ви самі розумієте. А ось контроль за виконанням законодавства щодо мобілізації та мобілізаційної підготовки буде покладено на обласні військові адміністрації. Тобто, як я розповідав у минулому відео з цього камедного наказу Львівщини, де безпосередньо комендант надав ці повноваження, на мій погляд, незаконно, це буде вже врегульовано законодавчо. Але не все так погано. Чесно кажучи, з практики я розумію, що на цей час все законодавство, яке приймається, воно не приводиться у відповідність з іншими нормами права. А з тією швидкістю, з якою працює Верховна Рада, буде дуже-дуже багато правових колізій. Ну, давайте розберемося з елементарним. Є таке поняття, як дія закону в часі та просторі. Ну і, наприклад, беремо людину, яку до прийняття цього закону та набрання ним чинності визнано обмежено придатним. Вельмишановні, а що ви будете робити з цим висновком, наприклад?
Ви нічого не зможете зробити. Провести йому переосвідування, провести йому повторну військово-лікарняну комісію або зобов'язати його вчинити ці дії. Ні, ви не зможете. Що стосується опікунів, так відсрочку від призову надавали на підставі того законодавства, яке діяло на той час. А у нас Конституцією України передбачено, що у разі поліпшується становище людини, закон має зворотну силу. Мало хто про це знає. Тому застосувати нову норму щодо нього буде неможливо, якщо він є опікуном. Але я так розумію, що на це багато хто не буде звертати увагу і все ж таки будуть застосовувати законодавство щодо мобілізації. Однак теж я впевнений, що суди будуть знаходитися на боці того, чиї права будуть порушені. Тому навантаженість на суди України як загальної, так і адміністративної юрисдикції цим законом будуть збільшені 100%. А ще давайте з вами розглянемо таку ситуацію, коли людина буде відмовлятися, наприклад, надавати працівникам територіальних центрів комплектування документи для перевірки навіть за наявності у них повноважень. Не завжди вони знаходяться поряд юридично обізнаних людей, таких як працівники, наприклад, поліції, інших правоохоронних органів, можуть застосовувати певні заходи фізичного або навіть психологічного впливу, чим чинити самі кримінальні правопорушення. В цьому випадку навантаженість буде збільшена на органи Державного бюро розслідувань. І в цьому я теж впевнений. Це ж поняття і розповсюджується на студентів, які отримують другу вищу освіту. Він на підставі цього отримав відсрочку від мобілізації та здобуває вищу освіту. Внесення змін в законодавстві щодо мобілізації з цього питання призведе до порушення також його конституційних прав на освіту, оскільки на той час, коли йому надавалась відсрочка, він навчався у навчальному вищому закладі. І ця норма теж, я так розумію, працювати не буде. А якщо вона буде працювати на користь держави, то суди будуть займати позицію саме студентів. Ну а що стосується повноважень військових адміністрацій обласного рівня, то давайте зробимо такий для себе висновок. Вони ще й до прийняття цього законопроекту робили те, що не відповідає принципу здравого глузду, як отой комедний наказ на Львівщині щодо надання повноваженням ТЦК перевіряти документи. Тобто, з приводу контролю обласних військових адміністрацій, я вважаю, нічого не зміниться. Ну а для того, щоб зменшити напруженість в державі, паном Даніловим було запропоновано ще й введення такого поняття, як рекрутингові центри. Я, чесно кажучи, такого поняття плоскості права не розумію, чим це взагалі регламентовано. Які рекрутингові центри, які теж будуть сприяти мобілізації.
Якщо це завуальована форма приватних ТЦК в лапках, я так говорю, то ми знаємо, чим все це буде завершуватися. Можливо, намір є тут дуже гарний. Кожна людина зможе обрати собі військову спеціалізацію, як це анонсовано, а можливо, і ні. Тому, коли рекрутинговий центр його відправляє для здійснення військової служби за спеціальністю, він вже є військовий, і наказ для нього є обов'язковий для виконання. Це передбачено статутом Збройних сил. Накази не оговорюються, а виконуються, тому змінити як дислокацію, так і рід військ можливо дуже швидко протягом хвилини. Новий рік з новою мобілізацією. Завжди з вами адвокат Денис Пузін.